Дорогі друзі, зараз за кордоном перебувають умовно дві групи українських пенсіонерів. Ті, які виїхали тимчасово через війну і отримали тимчасовий захист, і ті пенсіонери, які виїхали за кордон на постійне місце проживання. Вони продовжують отримувати українську пенсію. Закон номер тридцять шість сімдесят чотири дефіс дев'ять римськими, прийнятий у червні цього року, містить норму, яка зобов'язує українських пенсіонерів, які знаходяться за кордоном, щорічно проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року. Для пенсіонерів, які тимчасово виїхали за кордон, підкреслюю, тимчасово, і отримали там тимчасовий захист, ця норма проходження щорічної ідентифікації до тридцять першого грудня скоріш за все почне діяти уже з наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, бо грудень уже розпочався, а ніяких роз'яснень немає. Тобто пенсіонерам, які тимчасово виїхали з України за кордон, проходити фізичну ідентифікацію у цьому році до тридцять першого грудня не потрібно. Хіба би в останній момент український уряд запровадив цю норму, бо саме він визначає порядок виплати пенсій пенсіонерам, які перебувають за кордоном. Я стежу за цим питанням і одразу проінформую. Щоб не пропустити цю важливу новину, раджу підписатися на мій канал. Але є ще інша категорія українських пенсіонерів, які виїхали за кордон на постійне місце проживання. І ця інформація, яку оприлюднив Пенсійний фонд четвертого грудня, стосується саме їх. В інформації Пенсійного фонду йдеться про те, що Україна уклала низку міжнародних договорів з питань пенсійного забезпечення, якими регулюється, зокрема, порядок виплати пенсій громадянам, які виїхали на постійне місце проживання за кордон. За пропорційним принципом укладено договори з Королівством Іспанія, Латвійською Республікою, Словацькою Республікою, Литовською Республікою, Чеською Республікою, Республікою Болгарія, Португальською Республікою, Естонською Республікою, Республікою Польща. Це значить, що кожна з цих держав призначає та виплачує пенсію за страховий стаж, набутий на своїй території.
Страховий стаж, отриманий на території іншої договірної держави, враховується лише для визначення права на пенсію. Виплата таких пенсій здійснюється щоквартально шляхом переказу на особові рахунки пенсіонерів, відкриті в банках країн проживання або через компетентний орган договірної держави. Пенсіонери, які отримують пенсійну виплату через компетентний орган договірної держави, проходять ідентифікацію в цих органах. А пенсіонерам, які одержують виплату на банківський рахунок та проживають у Королівстві Іспанії, Словакії, Чехії, Болгарії, Португалії, Польщі, потрібно щороку до тридцять першого грудня надсилати до Пенсійного фонду України заповнений і офіційно засвідчений документ підтвердження факту, що особа є живою. Зразки заяв про підтвердження знаходження особи в живих розміщено на інформаційній сторінці веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України за посиланням, яке я залишу внизу в описі під цим відео. Можете перейти і подивитися зразки заяв. Кого цікавить дане питання більш детально, повідомляю, що ці питання регулюються постановою правління Пенсійного фонду від двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер чотири п'ять про затвердження інструкції про порядок переказування пенсій громадянам, які виїхали за кордон, та виплати пенсій пенсіонерам іноземних держав, які проживають в Україні. Отже, повторюю, українські пенсіонери, які виїхали за кордон на постійне місце проживання і проживають у тих країнах, які я назвав, мають час лише до тридцять першого грудня, щоб надіслати до Пенсійного фонду України заповнений і офіційно засвідчений документ підтвердження факту, що особа є живою. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVITLIY. До нової зустрічі!